Зі світлин видно пожежу в порту Темрюк і дим, що, як повідомляється, розтягнувся більш ніж на 3 четверта, куди вас закликаю натхненно підписати у чергову енергетичну інфраструктуру по країні, зокрема і в Херсоні, відносин Жин Шахін, сенаторів Тома Тіліса, Джек. Ми маємо справу з варварами. Так напередодні коментував президент України Володимир Зеленський, закликав до мирних переговорів задля припинення конфліктів по всьому світу.
Неможливим використанням таких систем для того, щоб нападати.